Дорогі друзі, зараз буде стрімчик. Слава Ісусу Христу! Від завтра, чи вже від сьогоднішньої ночі, будемо вітатися привітанням Христос Воскрес. Я вам обіцяв, що будемо говорити протягом трьох останніх днів саме про Великдень. Тому ось вмикайте, п'ятнадцять хвилин поговоримо. Проговоримо про те, чим є Велика Субота, що це за літургія, чому вона така важлива, чому на ній важливо брати участь і важливо не пропустити участі в цій літургії. Річ надзвичайно важлива, тому потрібна певна підготовка, пригадати собі, що це є, як це пережити. І так, з одного боку, щиро співчуваю тим людям, які приходять на Божу службу тільки раз на рік, саме на цю службу. Співчуваю, тому що підсвідомо десь там ті люди розуміють, що о, стоп, я не ходив і ходити не буду, а не буду через те, що, слухайте, це так довго. І спробуй поясни, що в принципі в кожну неділю воно коротше завжди, сильно коротше, набагато коротше. Як пояснити? Тому що людина чує, що є вісім читань, що є багато псалмів, що на початку співається довжелезний екзультет. До речі, його надзвичайно люблю, тому що це стародавня пісня, середньовічна. Люди, які потрапляють раз на рік на службу, їх, ясне діло, це шокує, дивує. Вони думають, о, стоп, щось це надто довго. Вже помолилися на рік, вже так помолилися, що вже рік ми тут, вже наша нога вже тут не ступить. Дорогі друзі, так якщо дивитеся цей стрім, я вас дуже сильно запрошую поділитися цим стрімом на своїх соцмережах. Тоді його подивиться більше людей, і маю до вас величезне-величезне прохання. Підпишіться на наш YouTube канал. Таким чином, такі та подібні ролики зможе подивитися набагато більше людей. Зараз ви дивитеся через Facebook, але запис буде також і на YouTube. Друзі, хочу з вами поділитися, поділитися своїм баченням Великої Суботи взагалі, тому що річ дуже непроста для кожного священика, для кожного проповідника. Я думаю, що ви між іншим дивитеся мої стріми також і тому, що я кажу те, що думаю. Навіщо вам дивитися те, що я буду казати те, що треба? <laughs> Це і так каже багато людей. Тому я краще хотів би сказати те, що думаю справді, те, що справді переживаю, а переживаю, реально переживаю. Тому що для мене пасхальна ніч є неабияким викликом. Що казати на проповіді? Про що не казати? Є дві школи, що казати, чого не казати. Перша школа, коли священники на такій літургії цілком природно, цілком підсвідомо кажуть те, що їм найперше приходить в голову, починають сварити, лаяти або звертати увагу якось на тих людей, які протягом року не ходили. І я їх розумію, вони мають рацію, тому що вони кажуть те, що думають, тому що про це слід казати, напевно. Є друга школа, священники, які кажуть, що не слід в цю ніч, в цю пасхальну літургію звертати парафіянам увагу, якось про це говорити, тому що не будуть ходити і ті, хто ходять, тому що і ті, які раз на рік приходять, перестануть ходити, і щоб цих людей не втратити, не слід про це говорити. І великою мірою, величезною мірою можу віддати рацію обидвом школам. Справді, з одного боку є сенс говорити, з іншого боку сенсу немає говорити. Чому е, немає сенсу лаяти цих парафіян на пасхальній літургії? Е, Та тому, що доля кожної людини є дуже сильно різною. І насправді священнику з амвону дуже важко зрозуміти, чому ті люди, які ходять, ходять, а ті, які не ходять, не ходять. Можливо, ті люди, які прийшли, можливо, вони приїхали на, в гості до когось. І вони в своїй парафії ходять на службу. Вони тут не, не ходять щонеділі, а вони приїхали до якихось своїх родичів. Можливо, ці люди приїхали на вибори. Сьогодні маємо переддень виборів, завтра вони починаються. Люди будуть голосувати і так далі, і так далі. Тому складно сказати точно, ну хіба треба всіх парафіян в лице знати і точно знати, хто прийшов, бо ходить, а хто не прийшов, бо не ходить і ходити не буде, аж через рік прийде, може. По-перше, справді складно лаяти, тому що навряд чи ця лайка, чи це звертання уваги когось справді заохотить прийти. І що та людина справді буде ходити після того, як їй звернуть таким чином увагу. Навряд. Насправді навряд. Це з одного боку. З іншого боку, проблема в тому, що ми зараз з вами живемо в таку епоху няшності, коли нікому не можна нічого сказати, коли не можна не звертати увагу, коли треба все, щоб було акуратно, треба було делікатно. Ну і ніби так, а насправді це без сенсу в дуже великою мірою. Ще раз кажу, що є дві школи, а я намагаюся розгледіти плюси і мінуси кожної з цих шкіл. Так от, чому цей няшний підхід, він не працює просто-напросто? Не працює взагалі. Давайте я вам поясню про себе, розповім про себе, це дуже, ну, великою мірою якась інтимна річ. Але я думаю, що ви дивитеся мене, тому що я говорю те, що говорю щиро. Отож, кілька років тому, на дні народження мого батька, дай Боже йому багато років щасливого життя і здоров'я. Так от, на дні народження мого батька, йому було тоді вісімдесят, зійшлася родина, зійшлися родичі, я купив вишиванку, гарна сорочка, вишита, чорна така.
Е, і вже святкування закінчилось, я приїхав досить пізно. І гості, серед яких був один родич, не буду казати, хто це, ну, це не потрібно. Е, звісно, якби було святкування, були якісь там тости, ну і родич кілька тих тостів прийняв на груди, як то кажеться. Тому що без тих тостів, напевно, він би не сказав того мені, що він сказав мені. Він подивився на вишиванку, похвалив, що гарна сорочка, а потім сказав, що ну а ось це що? І показав на мій животик. Ну а що я можу сказати? От животик та й животик. І тут він, ще раз кажу, після святкування, він не був п'яний, але ну, кілька чарок прийняв. І тут він сказав, що от, ну не гарно це. Ну, так себе запускають тільки дуже недисципліновані люди. Я його слухав, мені було так неприємно, хотілося, ну як хотілося, я і так почервонів. Це було неприємно, реально. Але так, він поїхав, але що я мушу сказати після цих трьох років? Я йому дуже вдячний за цю щирість. Він сказав те, що інші люди не можуть сказати, чи через те, що їм незручно, але він сказав, і він зробив правильно. Завдяки тому я протягом цих останніх кількох років намагаюся з великими змінами, з перемінами боротися з зайвою вагою. За останній час, скільки це виходить, трошки більше ніж півтора місяці, я скинув п'ятнадцять кілограмів і розумію справді, що з животиком, з зайвою вагою, з зайвими кілограмами мені реально важко. Не буду зараз заглядувати вперед, не знаю, як це поведеться далі, наскільки мені ще вдасться скинути вагу, тому що вона реально зайва і мені з цим важко просто не те, що там спортом займатися, а взагалі жити. Але мушу віддати належне моєму родичеві, який мені звернув увагу. Попри те, що це було незручно, попри те, що так не годиться говорити з іншими людьми. А він сказав так, як своєму, так як тому, хто для нього важливий, тобто я для нього важливий. І від тому він сказав те, що він думає, а не те, що гарно. І я йому за це дуже сильно вдячний. Тому що мінус цих п'ятнадцять кілограмів, які я зараз за останніх півтора місяці до двох навіть скинув, то насправді мені з цим легше. І я йому вдячний. Так от, чому я зараз вам розповідаю про це власне схуднення? Та тому, що я проводжу пряму аналогію між моїм родичем, який здобувся на е, певну безтактність, е, так би це можна би було назвати, але він сказав те, що мав сказати. І я йому за це дуже сильно вдячний. Бо якби не він, е, мені б не було соромно, е, не було би цього стимулу. Можливо, з'явилися б інші стимули, але він мені дуже сильно допоміг, і я йому за це дуже сильно дякую. Так от, є дві школи проповідників у пасхальну літургію. Одні намагаються, щоб все було няшно, розповідати, як все добре, як все файно, і не звертати нікому ніякої уваги. Є друга школа, священники, які, ну, якби звертають увагу парафіянам про те, що нефайно не ходити щонеділі на службу і прийти тільки на пасхальну літургію. Який підхід правильний, я вам сьогодні не готовий сказати. Просто вам це розповідаю, тому що хочу, щоб ви почули те, що я кажу, і намагалися зрозуміти різні сторони ось цієї реальності. Звертати увагу чи не звертати, казати чи не казати. Насправді дуже боляче мені особисто, як священнику, як проповіднику, переживати кожен рік ту саму картину. Люди, які кожної неділі ну, десь відсутні, десь вони є. Неясно де, але їх на службі немає. На пасхальну літургію приходять. Приходять, щоб що? Дивіться, в чому небезпека такого пасхального ходіння на службу. Це насправді дуже сильно небезпечно. Дивіться, небезпека, ну, здавалося б, в чому небезпека, це ж класно, люди ж прийшли, це ж добре. Так, ніби добре, тому що, можливо, Бог промовить до цієї людини, і її життя справді поміняється після пасхальної літургії. Можливо, дай Боже, я би так хотів. Але небезпека цього пасхального ходіння на службу полягає в тому, що людина рік живе як попало, забувається про Бога, а раз на рік приходить і думає, що все окей. Ну як, я ж по великих святах ходжу, дзузьки по великих святах. На одне велике свято, раз на рік, на пасхальну літургію, не по святах, а на свята, на свято, одне в однині. Але в Україні є проблеми з відмінюванням, тобто, от, наприклад, купую щось, кажуть, тридцять два, тридцять два що? тридцять два гривня, так гривня це ж вона, тобто не тридцять два, а тридцять два, так? Так само тут, ходжу по великих святах. Та не по великих святах, а на Пасху, раз на рік, більше не ходжу. Чому? До мені це до лампочки, мене це не цікавить, мені це не потрібно просто. І дивіться, знову ж я змус, змушую вас до рефлексії, до того, щоб ви задумалися і сказали, можливо, якусь свою думку, яку без, безсумнівно маєте. То добре чи погано, коли люди ходять на службу раз на рік? Добре, тому що, можливо, ця єдина ниточка втримує людину ще з якимось контактом з Богом. Дай Боже, хотілося би. Натомість погано, і думаю, що поганого в цьому більше, ніж доброго, в тому, що людина думає, хм, так я ж віруючий, я ж раз на рік ходжу, в чому проблема? Проблеми немає, все класно, я ж віруючий, не віруючий. Неможливо бути спортсменом, займаючись спортом раз на рік. Неможливо бути там, балериною, якимось там танцюристом, якщо займатися цим лише раз на рік. Неможливо бути батьком для своїх дітей, якщо ти їх бачиш лише раз на рік. Ну, хіба що космонавт і в космос відлітає, і реально немає іншої можливості бачитися з дітьми, там, з дружиною, з чоловіком. Людина, жива істота, і мусить спілкуватися, мусить зустрічатися з реальністю іншої особи, дитини, чоловіка, батька, дружини, вже казав. Інакше це буде фарс. Тому сьогоднішній день є дуже складним для мене особисто. Я кажу виключно про себе, тому що мені складно брати участь у фарсі. Насправді важко. Я Мені складно, мені дуже важко це дається. Але так, ще раз повторюю і дуже сильно сподіваюся, що для тих людей, для яких цей раз на рік є справді якоюсь важливою подією, я дуже сильно надіюся, сподіваюся, хочу вірити, що Господь Бог до цих людей промовить і Він їх знайде. Зараз мусив би ще сказати ще про одну таку річ, дуже сильно важливу. Неможливо бути лише пасхальним парафіянином. Не потрібні Богу наші кошики, наші яйця з пасками, з свічками. Не потрібно це Богові. Більше того, Богові навіть не треба, щоб ми на службу йшли. Йому не потрібна якась формальність, якась галочка, якийсь пиндик. Йому, що йому потрібно? Від нас що потрібно? Та від нас йому нічого не потрібно, у нас немає нічого, щоб ми йому могли дати. Його бажання – це те, щоб я був щасливою людиною і щоб мені було добре. Добре тут на землі і добре там у вічності, коли я до неї перейду. Тому це не Богові потрібно, це мені потрібно, це моя вигода, це моя користь. І думаю, це ключова річ, яку сьогодні слід зрозуміти, збагнути. Ще кількома словами згадаю про символіку, про символіку сьогоднішнього дня. Сьогоднішня літургія дуже глибока, і, як я повторював це позавчора і вчора, сьогоднішня літургія не починається. Вона почалася в четвер увечері. І вона продовжується від четверга по п'ятницю і сьогоднішньою нічною літургією, не вечірньою, а нічною саме, має вже бути морок, має бути темно. Ця літургія продовжується. Так от, в сьогоднішньому дні початок є саме тим, що є літургія світа, світла. Спалюється в вогнищі якісь старі речі. Я спалю олії, які використовували протягом цього року. Я е, спалю теж певні тексти, які потрібно спалити. Ну, але цей вогонь є символічним. Можна спалити теж вербові гілки, які були з минулого ще року. Від цього вогню запалюється пасхал, який є знаком Ісуса Христа. Від цього пасхалу запалюється все. Що це означає? Що ми отримуємо світло не від священника, наприклад, мене чи від якогось іншого священника. Бо ми слабкі, ми грішні, в чомусь безтолкові, в чомусь неосвічені, в чомусь недосвідчені. Ми отримуємо світло від самого Ісуса Христа, і це прекрасно. Заходимо в повністю темний храм, і звучить тричі світло Христове. Люди відповідають Богу подяка. Далі звучить цей прекрасний середньовічний літургійний гімн «Екзультет». І це прекрасно, що цей текст і ця мелодія ще походять з середньовіччя, тому що в церкві я, інші священники, спосіб молитися, вони не з'явилися вчора чи там тридцять-сорок років тому. Їм вже тисячі років, конкретно дві тисячі років. І це прекрасно, коли ми маємо це літургійне насліддя. Це чудово, це гарно. В мене особисто мурашки по тілі пробігають, коли я слухаю або співаю «Екзультет».
Потім маємо літургію хрещення. Я маю величезну радість, тому що в парафії, в якій я служу, сьогодні має бути хрещення. А це означає, що все те, до чого вели тексти літургії, вони будуть мати свою кульмінацію саме в цьому хрещенні. Буде показано, що є знищення гріха і є нова людина. Це прекрасно. Наступна річ, багато людей сьогоднішнього дня, можливо, раз на рік, але приймуть причастя. І це наповнює величезною надією, що ці люди, можливо, не попрощаються після сьогоднішнього дня з Богом. Дуже би цього хотілося. Обіцяв, що буду коротко говорити. Приходить зірочка. Так, люди пишуть коменти. Давайте зачитаю. Ліда пише. Так, читаю коменти. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Так, Ліда. Світ став дуже атеїстичним, дуже. Тому це велике щастя, коли на бодай на свято Пасхи чи Різдва церква повна людей. Особливо, коли молоді не поїхали кудись на море чи поїздку, а прийшли в церкву. Хоча би так не мали бути. Я вже сказав, що думаю з цього приводу, це одночасно і добре, а одночасно дуже страшно і зле. Так що, так, є плюси, є і мінуси. Друзі, мушу йти, пора закруглятися. Дякую вам, я вам бажаю прекрасної, нічної, сильної літургії. За посередництвом святого Юди Тадея, покровителя в безнадійних справах, молімося про мудрість для нашого народу на завтрашній день виборів. Я вам бажаю бути людьми сильними, які вміють і хочуть зустрічатися з Богом і бути з Ним. Будьте щасливі!